Львівське сміття знову на Чернігівщині. 4 серпня близько опівдня в Козелецькому районі наряд реагування патрульної поліції зупинив вантажівку з львівським сміттям біля села Сараї Козелецького району. На трасі Київ-Чернігів-Нові Яриловичі правоохоронці помітили фуру з номерними знаками Львівської області. При перевірці документів у водія з'ясувалося, що у напівпричепі вантажівки знаходяться побутові відходи з міста Лева, повідомляють у поліції.
Дали мені товарну накладну, я по ній поїхав, а далі я не можу, що я вам доказати.
А кінечна зупинка де була?
Прошу?
Кінечна зупинка де?
Ну та, по документах Сумська область.
Водій каже, він найманий працівник, тож відповідати за документи не може. Йому сказали везти, він і повіз. У поліцейських же виникли підозри.
Документація, яка супроводжувала вантаж, викликала сумнів в її дійсності, тому було повідомлено чергову частину для перевірки.
Нині триває перевірка. Згідно документів, сміття прямувало на полігон твердих відходів у Сумській області, вага 19 тонн. Нагадаємо, на Чернігівщині задля боротьби з львівським сміттям працюють групи реагування патрульної поліції в районах, що межують з Київською та Полтавською областями.